На арені політичного життя середини 17 століття з'явилася справді титанічна постать українського діяча, якому, на думку вітчизняних істориків, вперше після занепаду княжої Русі вдалося розрубати Гордіїв вузол соціальних, економічних, цивілізаційних та політичних протиріч. У переломний період історичного процесу йому вдалося не лише відчути напрям суспільного поступу, а й згуртувати передові сили суспільства, іноземних партнерів та спрямувати їх на боротьбу за незалежність української держави.
Богдан Хмельницький. Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і це сюжетне проходження в грі під назвою як Europa Universalis 4, граючи за Гетьманщину. В попередній серії ми розпочинали з часів Національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, це була перша серія. Ну і це продовження нашого довгоочікуваного проходження, яке буде розповідати нам про Україну Богдана Хмельницького. Таке майбутнє могло би бути в Україні, якби Богдан Хмельницький, от якраз в 1657 році, от дивіться, маючи от таку Україну, перемогши Річ Посполиту, встановивши мир, встановивши благопорядок, стабільність, маючи лише всього-навсього 50 років, це якраз перебуваючи в зеніті політичної кар'єри, вирішив не просто сидіти, склавши руки, дивіться, навіть Російська імперія пропонує нам мир, але він відмовився в 58-му році. Богдан Хмельницький почав відбудовувати Україну. Тож, в першу чергу хотів би наголосити тим підписникам, які будуть мені потім писати, чого так, чого не так, це нереалістично. Це сюжетне відео, вважайте, що це от якби міні-серіал, який міг би розказати нам про Україну, яка могла би бути, якби Богдан Хмельницький переміг в 1657 році поляків та росіян. Як ви бачите, підготовка до нової України йде повним ходом. Армія Богдана Хмельницького розділена на першу українську армію і на другу українську армію. Його переобрали в 1663 році, у 65 році навіть переобрали знову Богдана Хмельницького. Персія пропонує нам союз, і на цей союз я погоджуюсь. За ці всі роки з 57 по 65 року Богдан Хмельницький зміг побудувати сильну Україну та вже зайнятися розширенням своєї території. І в першу чергу це розширення буде стосуватися країни під назвою як Османська імперія.
Османська імперія контролює український Азов і український Південь плюс з українським Кримом. Безперечно, в ту епоху Крим не був українським, він населяв кримських татар та мусульман Османської імперії, але якби Богдан Хмельницький був би при владі, не купився на переяславські там умови, його син Юрій і навіть він сам, то Україна була би знову, ну вона би була сформована нація, вона би диктувала свої правила, тому що перемогти Річ Посполиту, яка в середині 17 століття мала величезні такі перспективи великої держави, впливала на всю зовнішню політику Східної Європи, ну це було, можна сказати, великим досягненням, особливо якщо він йшов із шляха простого там козака, отамана, гетьмана і президента Української нової держави. Ми осадили, взяли в облогу Азов та взяли в облогу Крим. Чому я от роблю такі невеличкі облоги? Ну, вони важливі в першу чергу. Я не буду захоплювати поки що ці всі міста, які я минув, провінції, тому що сенсу немає ніякого в цьому. Але я бачу на Західній Україні через Закарпаття, через Карпати, через Земплен іде великий континент Османської імперії. Це майже 55-тисячна армія османів та їхніх васалів, які намагаються взяти Львов, нашу західну торгівельну столицю і столицю взагалі України, і перенесли свою ставку в Подолі, намагаючися таким чином зробити марш-кидок на Київ і по можливості взяти всю Західну та Центральну Україну. Тобто вони хотіли атакувати Україну <clears throat> спочатку, вибачаюся, із заходу, ну а потім із півдня, з Криму та Одеси і із Азов'я. Нам удалося розгромити армію кримських татар в Криму, це був невеличкий континент, ну і наступна армія Кирила Хвильового іде і прямує до Подолля. В Подольові нас чекає дуже важлива битва. Тут спочатку ми розгромлюємо Трансильванську армію, це всього-навсього 5-тисячна армія Трансильванії. Тож османи, які побачили, що ідуть козаки, вони відступили, хоча по чисельності вони нас випереджують, і до того ж там є на Західній Україні їхня частина, основна така армії. Прямуємо на Львов, а із Львова будемо намагатися зустрітися з 42-тисячною армією Османської імперії. Чого я йду на них і чого моє намагання в першу чергу це знайти, розбити, чи хоча б по можливості ослабити османську армію. Ну, в першу чергу це пов'язано з того, що османська армія Нас переважає дуже багато по чисельності, у нас всього-навсього там 60-65 тисячна армія, а в османів це лише 80-100 тисячна армія Османської імперії, ну і десь в районі 30-40 тисяч їхніх васалів. Ми б'ємося в Ровному та розгромлюємо армію Османської імперії, наш Кирило Хвильовий отримує баф. Тож після того, як розгромивши османів на заході, заставивши оцю їхню армію відступити звідси, я перенаправив свої війська на південь, і в Одесі ми намагаємося розбити, 80-тисячну армію. Це була велика перемога в Одеській області, вже за саму Одесу, де османська армія просто тікала звідси, вони залишили нам південь, вони залишили нам захід. Є деякі провінції, які окуповані на заході, але це лише початок, дуже великий початок для наших наступальних операцій, в першу чергу по окупації Молдови, ну і про зробленню плацдарма на саму столицю Константинополь Османської імперії. Задача нелегка і, можна сказати, реалізувати її можемо. Тож я буду прямувати своєю 60-тисячною армією якраз то на Константинополь, для того, аби заставити Османську імперію подумати два рази перед тим, як збирати нову армію, наступаючи на нас. Уже минув перший рік нашого протистояння. Осадивши Константинополь, армія запорозьких козаків, отут Кирило Хвильовий вже бере в осаду і йому допомагає Богдан Хмельницький, де разом вони в кінці 66-го року змогли захопити столицю Османської імперії, однієї з найбільшої та могутньої імперії Близького Сходу, Східної Європи та Балкану, такої Центральної Європи, на континенті. Тож в престижному співвідношенню, дивіться, у нас 89 очків престижа, тут знову ми намагаємося розбити 64-тисячну армію Османської імперії. Це дуже важлива битва для нас, тут 65 тисяч їхньої армії зустрілася все ж таки з нами, вони не повтікали, вони чекали нас. І ця перемога дала нам змогу в першу чергу розвинути більш таке масштабне насування до початку і за весь 1668 рік. В другій половині 69-го року ми знову боремось з османами за Константинополь. Це дуже Велика битва. І з тією армією, яка обороняла Константинополь, там всього-навсього було 30 тисяч Кирила Хвильового. На щастя, Богдан Хмельницький не був далеко від Константинополя, і зіграло фактор того, що йшли козаки, тож османи відступили, вони не продовжували битву, в якій в 2-3 рази перевищували нас по чисельності армію Запорозької Січі або ж там Русинії. Підписавши мир 19 вересня 1669 року з османами, втративши 81 734 солдати і вбивши 313 тисяч солдатів Османської імперії, ми не лише тільки змогли проголосити на весь світ, що південь наш, дивіться, нанять казаков, виконали ми іще один із важливих таких пунктів для Русинії, ну але і в першу чергу зробили ми неймовірне досягнення того, що наша теперішня Запорозька Січ, атамани Богдан Хмельницький, після того, як буде проводити таку обширну націоналізацію, він буде іще плюс до того підготовлюватися до укріплення Русинії, яка практично отримала всі сучасні території нашої сучасної України. Залишається ще невеличкі клаптики від Російської імперії, повертається армія в Україну. Тут ми будемо продовжувати відбудовувати, забудовувати. Є в нас гроші, ну тяжко з грошима, знову переобирають в 1670 році Богдана Хмельницького отаманом або ж президентом України, Русинії. В 63 роки йому і за 13 років його правління, ну як ви змогли побачити такий ефект, того, що в 50-му році це він був в зеніті, ну а 13 років при влади за Русинію він розширив території на 40% України і розгромив одну з самих сильних армій Східної та Центральної Європи, плюс Близького Сходу, та продовжив свою зовнішню експансію по відношенню вже до Російської імперії, з якою він не хотів заключити мирний договір. Тож битва за схід України та битва за важливо такі стратегічні місця, на які претендує Україна, в яких знаходиться україномовне населення, розпочалася в 1671 році. Знову ж таки, українські козаки та армія, яку очолює особисто Богдан Хмельницький, насувається вже на цей раз на схід. За весь час альтернативної історії гетьманування Богдана Хмельницького нам удалося розгромити Річ Посполиту, вдалося розгромити Османську імперію, стати великою державою, стати найбільш престижною та популярною державою середини та кінця 17 століття, ну і зробити Богдана Хмельницького найбільш популярною персоною генерала в усьому світі, доступному нам, це європейському та євразійському континенті.
Продовжуємо ми свою силу, наступальну таку операцію, яка завершується осадою Курська, успішною осадою, також Рязані, Рильська, я вибачаюся. Наступаємо під Москвою, це там треба взяти 4 такі фортеці, щоб деморалізувати російську армію. Ну і, власне, йде вже осада нашої української, вже на цей раз Москви. Запорозькі козаки взяли в облогу Москву в 1671 році, в кінці цього року. Фактично за один рік, і ще й не пройшов один рік, Османська імперія лише от дивиться з подивом на те, як Богдан Хмельницький от буквально 2 роки тому назад, ну 3 там, виграв від них війну, тепер у нього є достатньо сил, аби атакувати російську державу. І от дивіться, йде дуже така завзята битва козаків з піхотою Російської імперії. У нас навіть був відеоролик, в якому піхота Російської імперії перемогла, ну а тепер отакий реванш, в якому під Києвом кавалерія Запорозької Січі Богдана Хмельницького повністю на голову розбила армію Російської імперії, переважно яка складалася з піхоти. Москва пала 29 грудня 1672 року від Різдва Христового. Це неймовірна новина, це неймовірна війна, це неймовірні досягнення, але все от має свій початок і свій кінець. На 65-му році свого гетьманування, не доживши ще 5 років до переобрання, от як Богдан Хмельницький сказав, що це буде останні його вибори, Хмельницький був, ну, несподівано він помер. Це повністю змінило альтернативну історію майбутнього нашого проходження. Тож, друзі, ви побачили тепер Україну Богдана Хмельницького. Ми обрали нового гетьмана, це був кошовий отаман, який сконцентрував свою владу на дипломатії. І до вас отаке велике питання. Яку Україну після Богдана Хмельницького ви хотіли би бачити на нашому каналі? Чи нам слід продовжувати битися з Російською імперією, чи все ж таки може заключити мир, статус-кво і не наражати Україну на внутрішні та зовнішні нестабільні чинники, які, можливо, зруйнують нашу державу? В будь-якому випадку дякую всім за увагу, бережіть себе, буду цікаво дізнатися вашу думку. Ще раз дякую за те, що подивилися даний відеоролик. До побачення та хай вам